Нашому заходу і треба ще працювати в інших містах, тому вони просять, щоб ми ці офіційні питання вирішили якомога раніше і були готові також надати слово цим учасникам теж якомога раніше. Я буду намагатися ну, вирішити це питання. Тому, якщо немає інших пропозицій, то я пропоную наші сьогоднішні збори установчі громадянської спілки Асамблеї Національного Духовного Відродження України почати. І ми знаходимося в державі України, і ми починаємо з нашого національного гімна. Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Прошу.